Патріотична акція у переддень Конституції України відбулась у Бродах. Зокрема, держслужбовці Бродівської райдержадміністрації, працівники районної і міської рад спільно з дітьми з Білокуракинського району Луганської області утворили велетенський символ України – тризуб. А завершили святом винесення великого національного прапора. Як відбувалося все це, дивіться далі.
День Конституції – це одне із наймолодших свят сучасної України. У цей день ми віддаємо данину шани і поваги символам держави, що пройшли довгий героїчний шлях. Державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Тож, дорогі бродівчани, запрошуємо усіх долучитися до флешмобу, присвяченому Дню Конституції України. Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій.
Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні. Я молю тебе, Боже, за нашу єдину, неповторну і славну мою Україну. Ти її збережи, ти її захисти, темні сили на землю її не пусти. Милосердний Господь, я молюсь до небес, щоб в серцях наших спокій воскрес, і щоб наша земля мир та єдність знайшла, до людей, українців, щира радість прийшла.